В цьому відео я зроблю огляд на свою Mazda M X п'ять, покажу, як я на неї заробив, а в кінці віддам її комусь з вас. Поїхали! В минулих відео я показав свою B M W M чотири і Subaru B R Z, на які я заробив з американського Ютубу. Але так сталося, що на початку року вони трохи вилетіли з дороги.
Бля, бро!
З Subaru була схожа ситуація, тому не катайтесь зимою на лисій літній резині. І поки вони обоє були в ремонті, я не мав на чому їздити і вирішив купити ще одну машину, про яку теж давно мріяв. Це Mazda M X п'ять. Для цього ми приїхали в Варшаву, нас зустрів власник машини, і як тільки я її побачив, то одразу зрозумів, що треба брати.
О, слушай. О, да все. Хорошо прям. Можно покушать, если.
Олег, что ты скажешь пару слов, как так, так же двигаться?
I we need to signal.
Right, yes, yes, yes.
Ничего там квартиру не переписали мы? Да ты что вообще, спорткар?
І по факту на цю машину я заробив з одного тільки свого американського ютуб каналу. І як це взагалі працює? Я роблю відео, які повністю згенеровані нейромережею. На їх створення йде максимум дві години в день. Гружу їх на американський канал, і за кожну тисячу переглядів YouTube платить мені десять доларів. Тому, щоб купити цю машину, мені достатньо було набрати сумарно всього один мільйон переглядів. І далі я розкажу, як ви теж можете це повторити, а поки покажу вам саму машину. Обзор на мою Mazda M X п'ять дві тисячі сьомого року. І це у нас сама максимальна спорт-комплектація, яка взагалі існує. У неї стоїть резина Michelin, це, напевно, <laughs> одна десята від вартості всієї машини. У неї також стоять білі дуже красиві диски. Також в комплектації зразу йшов спойлер і дуже-дуже красиві задні фари. Ну і, звісно, найважливіше, що є в цій машині, це кабріолет. В комплекті йде ось такий ключ, шкіряні сидіння, шестиступна механічна коробка передач, магнітола з блютусом, можна конектитись, слухати музику по блютузу. Враховуючи те, якого року ця машина, це взагалі супер. Далі у нас парктроніки, тут йдуть парктроніки встроєні. Також дуже-дуже круте і стильне кермо. Тут висить ще ось таке сердечко. І взагалі сам дизайн цієї машини за таку ціну і такого року це просто щось з чимось. Просто подивіться, яка тут пластикова деталь, ручник, тримач для телефону. Зліва і справа у нас є підстаканники. І тепер взагалі найважливіша кнопка, яка є в цій машині, це кнопка підйому даху. Для цього нажимаємо ось сюди, робимо ось так і тримаємо ось цю кнопку. Ззаді відкидується дах.
І виходить кабріолет. Тут два місця, тому в машину поміститься максимум дві людини. Це чисто для того, щоб в свій вихідний день виїжджати. Ну а сама історія, як я її взагалі купляв, це щось з чимось. Тому що я купляв її в січні місяці. Хто взагалі в січні купує кабріолет? І як взагалі виглядала сама покупка машини? Ми приїжджаємо на місце, я навіть капот не відкриваю, дивлюсь так візуалу, мені все подобається, цей спойлер і диски все зарішали, просто даю йому налічкою в злотих, там вийшло чуть-чуть більше десяти тисяч доларів, підписую документи і все, їду додому. Я не знаю, чи хтось так взагалі купляє машини, але в перший же день, як тільки я її купив і їхав додому, я зрозумів, що цю машину я точно комусь віддам. Комусь з вас. Так, саме ти от дивишся це відео, і ти можеш стати власником цієї машини. І що я взагалі придумав? У нас є своє навчання по американському ютубу, на якому ми створюємо відео без лиця та голосу і заробляємо на переглядах з монетизації на цих відео. І учні з нашого навчання заробляють хтось п'ять тисяч доларів, хтось десять. Є учениця, яка за місяць заробила двадцять тисяч доларів. І ми створюємо додаткову систему мотивації. Наприклад, ця ж учениця в цьому місяці виграла iPhone. Так, я просто розіграв iPhone серед тих, хто заробить найбільше грошей. І вона за один місяць заробила двадцять тисяч доларів і забрала iPhone. Також я розігрував срібну кнопку YouTube, її виграв хлопець, який заробив чотири тисячі доларів за місяць. Окрім цього, у нас зараз створюється власний бренд одягу, тобто ми буквально будемо шити футболки, худі, кепки, стікери, загалом буквально всі мерч, який ми також будемо дарувати учням, які заробляють найбільше грошей за період навчання. Я зрозумів, що пора повишати ставки. Тому цю машину я віддам одному з вас, хто заробить найбільше грошей за період навчання. Тобто ми буквально вчимо вас заробляти, ви заробляєте гроші і окрім цього ще й виіграєте машину, якщо заробите більше інших. І в чому взагалі моя вигода і мотивація це робити? Та елементарно, тому що чим більше людей змотивовані працювати і заробляти, тим більше кейсів, відгуків ми маємо. У нас просто десятки кейсів людей, які заробляють тисячі, хтось і десятки тисяч доларів в місяць. Хтось учень купив собі iPhone, про який давно мріяв, хтось купив MacBook, PlayStation, переїхав від батьків, заробив двадцять тисяч доларів в п'ятнадцять років. Та й загалом я розумію, наскільки наше навчання міняє чиє життя. І щоб у вас була ще більша мотивація працювати, я розіграю цю машину. І таким чином вже цього літа хтось з вас буде кататись на ось цьому кабріолеті. І за рахунок чого взагалі ось це все стається, за рахунок чого люди заробляють стільки грошей. По-перше, це що навчання – це не якийсь курс, це буквально онлайн-школа. Над цим всім проектом працює більше сорока людей. У нас буквально десяток кураторів, які як вчителі в школі навчають вас створювати якісні відео на Ютубі, щоб вони залітали в рекомендації і приносили вам дохід. І це не просто якісь туторіали в інтернеті, які ви можете знайти. Ні, абсолютно вся інформація на навчанні абсолютно унікальна. За рахунок того, що я сам заробив більше ста тисяч доларів на американському Ютубі з монетизації, і тепер цим досвідом я ділюсь з учнями на навчанні. Тому все, що є на навчанні, це виключно наша практика і наш досвід. І я сміло, без будь-яких прикрас, можу сказати, що наше навчання найкраще в світі по американському Ютубу. І ніхто інший, окрім нас, не навчить вас так добре і швидко почати заробляти на американському Ютубі, як ми. І що вам взагалі потрібно для того, щоб виграти цю машину? Буквально одна дія. Просто перейди за посиланням в описі під цим відео і заповни анкету перед записом на навчання. Там буде просто формочка на декілька запитань, Заповнюєш її, і ти попадаєш на навчання. В принципі, на цьому все. Ми тебе навчимо заробляти на американському ютубі, і ти зможеш виграти цю машину. А цього літа вже і покатаєшся на ній. Тому для того, щоб виграти цей кабріолет і попасти до нас на навчання по заробітку на американському ютубі, заповняй анкету перезапису за першим посиланням в описі під цим відео і зустрінемось на навчанні.